Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Верховна Рада оголосила старт виборів. Депутати розповіли, коли і як вони відбудуться. Мирноград в оточенні. Секретар комітету з безпеки шокував своєю заявою. Очільника одеської С Б У журналісти викрили у незаконному збагаченні. Силовики назвали це провокацією Ф С Б. У Києві суддя отримала від безробітного сина студента подарунок на два мільйони гривень. А у екс-прокурора Піскуна французькі правоохоронці вилучили кілограми золота та сотні тисяч готівки. Де взяв такі статки, він пояснити не зміг. Та Лукашенко пішов у крохмальний запій. Каже, у Білорусі орешників вже більше, ніж у Росії. Дімон Медведєв аж протверезів від такої заяви. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Далі розповідаю про останні новини на цю мить. Ранок в Україні почався не з кави. На світанку Росія атакувала українські міста. Росія запустила понад шість сотень дронів і десятки ракет. шістсот двадцять одну повітряну ціль силам П П О вдалося збити і подавити, однак влучання уникнути не вдалося. Ракети і шахеди прилетіли у двадцять одну локацію, зокрема по житловій забудові. Ще у восьми місцях зафіксували падіння уламків.
Вот така от ситуація в мене в квартирі, яка сталася хвилин п'ятнадцять назад. Отак от. Дрон, б***ь.
На жаль, є постраждалі і загиблі. Наймолодша жертва дві тисячі двадцять першого року народження. Дівчинка загинула від удару Росії по Житомирській області. Цілили росіяни у енергооб'єкти. У ДТЕК повідомляють про атаку по одній з українських теплоелектростанцій. Це вже сьома атака на ТЕС з жовтня. У Міненерго тим часом кажуть, що через масовану російську атаку українські АЕС знизили генерацію електроенергії.
Збільшення потужності атомних електростанцій до номінальних значень буде відбуватися поступово, як тільки енергетики відновлять пошкоджені ворогом мережі. Це грубе порушення міжнародних вимог щодо ядерної безпеки під час російських ударів по енергетичній інфраструктурі, що забезпечує живлення власних потреб та видачу потужності атомних електростанцій.
Внаслідок російських ударів майже повністю знеструмлені споживачі у Рівненській, Тернопільській та Хмельницькій областях. Складно з електропостачанням на Вінниччині, Чернігівщині, Житомирщині та у Донецькій, Дніпропетровській та Харківській областях. У багатьох споживачів на заході України світла не буде до завтрашнього ранку.
Тримали позицію сто тридцять днів. У дев'яносто третій бригаді «Холодний Яр» розповіли про двох своїх бійців, які з серпня вперше вийшли з позиції у селищі Русин Яр на Костянтинівському напрямку.
Все було. Працювали, копали на совість. Ну, так вийшло. Хату розібрали нашу ефпівішками, де ми несли службу, да. Але добре, що ми хорошо покопали та вдалося вижити навіть, навіть не триста ці цілі.
Але наші козаки повернулися не самі. Два з половиною місяці поряд з ними позицію обороняв військовополонений, якого вони захопили під час спроби штурму. Росіянин допомагав будувати фортифікаційні споруди і виконував доручені йому завдання. Українські військові ділилися з ним всім, що у них було.
Когда, ну, россияне атаковали п- позицию вот эту вот, на которой вы находились, ш- ну, что вы делали в этот момент?
Мгм. Да.
Вы как-то помогали?
Ну, как-то, ну да, помогал.
Что именно?
Ну, ну, подстрах, подстраховал пац- пацанов там, ну, подавал там. Ну, там автомат, может, гранату могу подать. Такой. Ну, как так позицию обустраивал, копал там, такими вещами занимался. Вот.
М, Ну, а чому ви це робили? Ну, почему? Ну, это же ваши ся.
Ну, жить, жить, жить хотел, как бы, ну, не знаю. Жить хотел.
Ну, а вы, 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 ну, ду- думали, что россияне э, придут и вас застрелят?
Да. Ну, не стали бы разбираться, кто, кто свой, кто чужой.
Мирноград не просто у сірій зоні, а в оточенні. Депутат, секретар комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко заявив, що військові сили оборони України знаходяться в оперативному оточенні у Мирнограді. Але підкреслює, що ситуацію в місті оперативним оточенням називає лише він.
Ну, дивіться, я це називаю по-своєму в оперативному оточенні, так як я бачу карту.
А що це таке, поясніть?
Оперативне оточення, є тактичне оточення, коли противник, скажімо, повністю закритий і не може навіть пересуватися по району оточення, тому що повністю попадає під враження противника. А оперативне оточення, ну це якщо так просто, це коли ти можеш пересуватися по району, в якому ти оточений, там проводити якісь дії, передислоковувати підрозділи, гуляти по цьому району, ну грубо так скажемо. Але, скажімо, уже приїхати в цей район або доставити туди якийсь провіант або логістику, це вже, це, це вже неможливо.
Як там вижити тоді?
Наскільки, наскільки я знаю, ну це вже питання, дивіться, це вже інше питання, це вже можемо окремо поговорити.
Як там вижити, якщо це неможливо?
Я відповідаю, що таке згідно статутів оперативне оточення. Це коли ти можеш маневрувати всередині простору, в якому тебе закрили. Але тут, бачите, таке сучасне оперативне оточення, ще раз, це я його так називаю, можливо, на місці, а Реальну назву оточення це не оточення може дати тільки Генеральний штаб. Я кажу те, що я бачу згідно намальованого на карті Deep State.
Поряд з цим у Генштабі повідомили про зупинку зе ес у п'ятдесяти восьми штурмових та наступальних дій окупантів на Покровському напрямку, зокрема і в районі Мирнограда. В оперативному командуванні «Схід» у свою чергу звітують про те, що наші підрозділи продовжують утримувати рубежі Мирнограда.
У Мирнограді українські підрозділи тримають оборонні рубежі та ліквідовують противника на підступах до міста. Організовуються додаткові логістичні шляхи до Покровська та Мирнограда для безперебійного забезпечення наших підрозділів всім необхідним та своєчасної евакуації.
І маємо для вас ледь не шпигунський трилер. А якщо без жартів, ситуація ну дуже неоднозначна і точно надзвичайно цікава. ес бе у повідомляє про те, що проти генерала Віктора Доровського, очільника управління ес бе у Одеської області, еф ес бе намагалися влаштувати провокацію. За даними Служби безпеки, на його дружину Оксану вийшла російська агентка і погрожувала поширити вигаданий компромат через медіа та телеграм-канали. Але за двісті п'ятдесят тисяч доларів атаку обіцяла зупинити.
Скажем так, его вел. У нас э, внутри структуры, да, считается большим достижением, да, снять э, какого-то генерала, например, эс бэ у. Да. Вот. И для этого готовятся очень серьезные видеоматериалы, которые уже, да, там собираются расфорсить э, и по всем вашим пабликам и так далее.
Я за, э, скажем так, свой финансовый интерес э, могу сделать так, правда, что вот дальше наших с вами разговоров, вот этих вот и голосовых, это дело с российской стороны никуда не пойдет.
То що ж тут цікавого? Саме напередодні видання «Громадське» випустило розслідування про родину Доровського. У його дружини знайшли російський паспорт, а філію її салону у Греції обслуговувала юридична компанія з підсанкційними росіянами.
Дружина генерала, уродженка міста Харкова Оксана Доровська, має громадянство Російської Федерації. У витоках баз даних ми знайшли два її паспорти, виписані на її попереднє прізвище – Бурмістрова. За цими номерами паспортів обліковується інформація щодо неї на сайті Російської податкової, де можна знайти і побачити її російський податковий номер. Один із паспортів досі дійсний, про що свідчить інформація з сайту Госуслуги. Паспорти отримані досить давно, останній, той, який досі дійсний, за нашими даними, ще у дві тисячі четвертому році. Відповідно до виписки з Кіпрського реєстру юридичних осіб, у червні дві тисячі двадцять другого року жінка обзавелась на острові фірмою під назвою Chanel Limited. А вже у дві тисячі двадцять третьому, судячи з фотографій у мережі, Оксана Доровська відкрила салон краси поблизу міста Пафос. Він і досі, схоже, працює. Адмініструє і юридично супроводжує бізнес дружини генерала ес бе у дуже сумнівна компанія пі ем ес Mercury Corporate Services. Цією фірмою керує родина кіпрського юриста Андреаса Софоклеуса та кілька його колег.
Минулого року Софоклеус, його родичі та колеги потрапили під санкції України.
У батька генерала Доровського Олександра теж знайшли бізнесові зв'язки із Росією. Він володіє активами фармацевтичної компанії, де одним із власників був росіянин Леонід Огородніков. Цей Огородніков – бізнес-партнер депутата єдинороса Олександра Шишкіна. Він в Україні під санкціями.
У дві тисячі двадцять третьому Олександр Доровський став власником всієї групи компанії «Здоров'я», якраз тоді, коли українські правоохоронці розслідували її діяльність та зв'язок з росіянами. У дві тисячі двадцять другому поліція разом з Офісом генпрокурора розпочала кримінальне провадження. Воно стосувалося можливої легалізації активів та фінансування ворожих до України дій. Тоді і на початку дві тисячі двадцять третього групою компаній «Здоров'я» через Віргінський офшор володів бізнесмен Леонід Огородніков. Ось він, на фото ліворуч від Олександра Доровського. Відповідно до українських реєстрів, Огородніков – громадянин Польщі. Проте насправді він росіянин, російський кінопродюсер і засновник холдингу «Каро» мережі кінотеатрів у Росії. А ще Огородніков – бізнес-партнер російського олігарха, члена партії «Єдина Росія» Олександра Шишкіна. Шишкін, будучи сенатором у дві тисячі чотирнадцятому році, голосував за анексію Криму і зрештою потрапив під санкції України. Шишкін та Огородніков були пов'язані низкою російських компаній зі сфери кінобізнесу.
Ну і ще у журналістів багато питань до майнового стану родини Доровських. Бо протягом дві тисячі вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років дружина купила майна на один і три мільйона доларів. Звісно, по документах все набагато бюджетніше. Дуже сильно бюджетніше.
Також у листопаді дві тисячі вісімнадцятого дружина генерала ес бе у купила майнові права на комерційну нерухомість площею майже п'ятсот квадратів у Ж К на Печерську «Дельмар». Квадратний метр житлової нерухомості у цьому Ж К того ж місяця коштував півтори тисячі доларів. Отже, ринкова вартість об'єкту мала би скласти майже сімсот сорок тисяч доларів. Натомість дружина офіцера ес бе у придбала майже п'ятсот квадратів приблизно за сто сімдесят п'ять тисяч доларів, тобто триста п'ятдесят п'ять доларів за квадратний метр.
При всіх нюансах це значно нижче, ніж собівартість будівництва.
Коротше, ситуація з провокацією неоднозначна. Провокація – це розслідування журналістів? В українській корупційній традиції зазвичай батьки дарують дітям майно. Але у родині судді Дніпровського районного суду Києва Наталії Яровенко шаблон не ламають. Там мамі квартиру сто дев'ять квадратних метрів в елітному Ж К на Печерську подарував син. Ще у дві тисячі сімнадцятому році безробітний студент якимось дивом зміг купити нерухомість за два мільйона гривень.
Журналістка слідства «Інфо» запитала у судді, звідки у неї ця квартира, на що та відповіла, що її подарував син. Єдиний подарунок у негрошовій формі від сина Михайла у декларації слуги Феміди оцінений у сто тисяч гривень.
Очевидно, що студенту таке майно не по кишені, але найцікавіше, що і в сімейному бюджеті на таку квартиру грошей би не знайшли. Вистачило хіба що наполовину. Але попри очевидне неспівпадіння, суддя квартиру декларувала, потім приховувала і знову декларувала. Але і без квартири до декларації пані судді питань дуже багато.
З дві тисячі дванадцятого року суддя не декларує доходи чоловіка, крім доходів від продажу майна. До дві тисячі п'ятнадцятого року цей дохід складав близько двох з половиною мільйонів гривень. При цьому, згідно з досьє Яровенко, у дві тисячі тринадцятому — вісімнадцятому роках її чоловік отримав лише п'ятнадцять тисяч гривень.
Суддю Яровенко днями, до речі, звільнили. дев'яносто тисяч євро, три кілограма золота і вісімнадцять елітних годинників вартістю в один мільйон євро. Такий розкішний сюрприз чекав французьких правоохоронців, які проводили обшук на віллі колишнього генпрокурора України Святослава Піскуна. Як пише видання «Дзеркало тижня» із посиланням на співрозмовника в правоохоронних органах, Піскуна поліція у Франції навіть затримала, бо він не зміг пояснити походження своїх статків.
За даними джерела, оскільки Піскун не зміг підтвердити походження валюти, надати банківські документи на купівлю золотих злитків і митні документи, що підтверджують законність ввезення на територію Франції дорогих годинників, його затримала французька поліція.
Згодом тричі екс-прокурора відпустили. Державне бюро розслідувань Франції обшуки у колишнього очільника О Г П України проводить у справі про організацію замаху на адвоката Сергія Карпенка у дві тисячі третьому році. Виборам бути. На тлі вимог Трампа провести вибори і згоду Володимира Зеленського на проведення президентської гонки у Верховній Раді створюють спеціальну групу для напрацювання законопроекту про вибори в умовах воєнного стану. Коли чекати виборів і як буде організовано процес волевиявлення, розкажемо у сюжеті.
Проведення виборів президента України в умовах воєнного стану – це питання вивчатиме робоча група парламенту. Її створюють невідкладно, повідомив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Обговорення виборів відбуватиметься на базі профільного комітету Верховної Ради за участю представників усіх парламентських фракцій, а також Центрвиборчкому та громадських організацій, що спеціалізуються на виборчому процесі. Робочу групу щодо виборів очолить перший віце-спікер парламенту Олександр Корнієнко. За словами голови Верховної Ради Руслана Стефанчука, на ній опрацюють ключові питання, а саме як голосуватимуть українці в умовах війни.
Мною було підписано розпорядження і створено робочу групу з підготовки цього законопроекту. Її очолює присутній тут перший заступник Голови Верховної Ради Олександр Сергійович Корнієнко. Воно буде складатися з представників усіх без виключення фракцій і груп, з залученням усіх колег, які представляють громадянське суспільство.
Дата першого засідання парламентської групи повідомлять пізніше. На нього також запросять і засоби масової інформації. Стефанчук також звернув увагу, що документ матиме одноразовий характер і враховуватиме особливості проведення виборчого процесу в умовах бойових дій. Також він додав, що у світі майже немає прикладів, де б проводили вибори під час війни, тому Україна буде в цьому першопрохідцем. В той час серед депутатів Верховної Ради нині точаться дискусії про серйозні ризики від проведення президентських виборів в умовах воєнного стану. Нардеп від фракції «Голос» Ярослав Железняк в ефірі одного із телеканалів заявив, що вибори у Дії чи за допомогою будь-яких інших сервісів може мати серйозні негативні наслідки. Зокрема, такий спосіб голосування не забезпечить таємницю волевиявлення.
Це не підпадає під визначення таємне, персоніфіковане персональне голосування.
Абсолютно.
Ви розумієте, що коли ви вносите свої дані через Дію, то держава, очевидно, бачить, що це ви. Або користуєтесь Дією, або там резервом, та все, що завгодно. Навіть якщо ви з анонімного, відповідно, телефону зайдете на свій аккаунт, то одразу вас все одно ідентифікують.
Лідер міжфракційного об'єднання «Розумна політика» Дмитро Разумков вважає, що вибори дійсно потрібні Україні, однак провести їх під час війни неможливо, оскільки величезна кількість українців за кордоном, військові у цей час на нулі і на все це потрібні величезні гроші. Більше того, застосунок «Дія» це не потягне.
Поки в країні війна, ми проводимо вибори в Дії. Це та Дія, яка у вас не витримала навіть Євробачення, здохла на другій хвилині. Два рази, ну, щоб точно вже наверняка. Це та Дія, яку поламали декілька разів русські. Це та Дія, яка е, дуже класна оболонка, але не витримала жодного реєстру. Їх всіх злили і стерли. Та ті самі росіяни. Всі це пам'ятають. Тому під час виборчого процесу, коли вони будуть в Дії, це означає, що е, ну, не буде ніяких виборів. Якщо її буде володіти Федоров, це буде сто два відсотки у Зеленського. Якщо її поламають русські, а скоріш за все її поламають русські, сто два відсотки буде у Лукашенка. Там інших варіантів немає, там один або інший. Різниця тільки в усах.
Загалом же проведення майбутніх виборів в Україні може коштувати державі щонайменше двадцять мільярдів гривень. Про це повідомив заступник голови Центральної виборчої комісії Сергій Дубовик. А все через інфляцію, нові умови, відкриття виборчих дільниць за кордоном. Тому звідки на все це брати гроші, незрозуміло. Очевидно, що і тут без фінансових вливань європейських та американських партнерів не обійтись.
Парашути були, тиса була, гори були. А тепер фантазія в організаторів схем втечі за кордон закінчилася, і вони вирішили брати приклад з росіян. Ділки за десять-п'ятнадцять тисяч доларів пропонували бажаючим накивати п'ятами з неньки батьківщини і перетнути кордон по газовій трубі на Закарпатті. Метод спрацював залізобетонно, поки її не накрило ес бе у спільно з Нацполіцією. Тепер труба і організаторам, і втікачам.
Так, на Закарпатті затримано шістдесятидвохрічного перевізника зі Львова, який доставляв ухилянтів до західного регіону, а потім прокладав їм маршрут втечі до Є С через неробочу газову трубу. Встановлено, що фігурант діяв спільно зі своїм знайомим з Покровська, який мігрував до Євросоюзу. Перебуваючи за кордоном, він підшукував у Тіктоку потенційних клієнтів та організовував їхню зустріч при виході з труби.
Я думала, що загрозу Росії всі сприймають серйозно, але ні. Поки частина європейців говорить про ймовірність російського наступу на східний фланг НАТО, на Литву, Латвію та Естонію, інші кажуть, що загроза перебільшена. І це кажуть не дружки Путіна типу Орбана чи Фіцо, а міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Голова Бундесверу заявив, що не вірить у сценарій повномасштабної війни Росії проти НАТО, але посилювати оборону треба. Так Пісторіус прокоментував заяву генсека НАТО Марка Рютте, який днями заявив, що НАТО має бути готовим до війни такого масштабу, яку пережили наші діди та прадіди.
Можливо, він хотів дуже яскраво описати, що може статися. Я не вірю в такий сценарій. На мою думку, Путін не має наміру вести повномасштабну світову війну проти НАТО.
Сподіваюся, Пісторіус не повірив словам Путіна.
Это ложь, бред, просто бред о какой-то мнимой российской угрозе европейским странам.
Ба більше, заступник голови російського Ем Зе Ес каже, що Росія готова дати юридичну гарантію, що не планує нападу на Є С і НАТО. Такі ж гарантії, як Будапештський меморандум. Не один, а цілих десять. Білоруський диктатор Лукашенко заявив, що Путін подарує йому десять установок «Орешник».
Александр Ильич, а можно вопрос про орешник? Сколько в итоге их дали вам десяток, как вы просили у президента? Орешников десяток дали вам или нет? Вы говорите, что уже заступил на боевое дежурство орешник?
Ну, десяток это будет максимум.
Но будет?
Конечно.
Не знаємо, чи це крохмаль з організму вивітрився, але згодом бульбофюрер заявив, що пожартував. І Білорусі вистачить і одного «Орешника», який вже, до речі, Лукашенко поставив на бойове чергування раніше, ніж Росія. Отакої. Цікаво, Путін в курсі такої підстави, чи, в принципі, неможливо перейматися через те, чого просто не існує? Собака-герой. Легендарного пса Спарки з Павлограда нагородили орденом «Собака-герой». дванадцятирічний пес брав участь у сотнях пошуково-рятувальних операцій і допоміг знайти тіла понад двохсот загиблих. Днями його за заслуги нагородили. Лайк чотирилапому янголу. На цьому все. Не забувайте залишати коментар під цим відео. Підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!